Вітаю, друзі! Сьогодні, чи верніше вчора, ще навіть Зеленський був, прилетів до Вашингтона для прийняття участі у ювілейному саміті країн НАТО. І вчора в засобах масової інформації з'явилася новина про те, що він вшанував пам'ять жертв Голодомору у Вашингтоні. Ви знаєте, це неправильна новина, тому що Зеленський не вшанував пам'ять пам'ять жертв Голодомору. Він зімітував вшанування пам'яті жертв Голодомору. Адже з його біографією, коли він зневажав все українське, ганьбив все українське, е- висміював все українське і те, що цінне українцям, вірити у те, що Зеленський справді вшанував пам'ять жертв Голодомору, це бути надзвичайно наївним. Зеленський взагалі є людиною-імітацією. Людиною, яка імітувала ефективні реформи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, людиною, яка імітувала підготовку України до вторгнення, як мінімум з вересня дві тисячі двадцять першого року, людиною, яка імітувала притягнення до кримінальної відповідальності за корупцію чи за інші злочини своїх найближчих соратників, людину, яка імітувала бажання завершити війну Російської Федерації проти України, людину, яка імітувала будівництво фортифікацій, людину, яка імітувала реформу в Міністерстві оборони, щоб там не було яєць по сімнадцять, людину, яка досі імітує політичну активність і представляє це як надзвичайно ефективні політичні кроки. В той час, коли Україна оговтувалася від жахливого обстрілу Російської Федерації, Зеленський живе своє краще життя, подорожуючи з Одеси до Польщі, з Польщі до Вашингтона і імітуючи вшанування жертв Голодомору. Слава Україні!